Данило Лакоза – учень десятого класу Шосткінської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер один. Нещодавно він показав високий результат у четвертому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з української мови та літератури, виборовши третє місце. Інтелектуальний конкурс зібрав сто шістдесят учасників з двадцяти чотирьох областей України.
До цієї олімпіади ми, звісно ж, готувалися дуже довго. Перед цим було цілих три етапи, які передували, на яких я посів призові місця. Саме ця олімпіада була, саме цей четвертий етап був не таким несподіваним. Завдання були ті, до яких ми готувалися, але все ж таки сам підібраний матеріал був, особливо з мови, був досить складним. Це стосувалося синтаксичного розбору речення, але також написання твору, тема якого була, тема якого була досить е, така актуальна і навіть дещо філософська.
Підготували учня до олімпіади Інна Андрущенко та Наталя Приткова, учителі української мови та літератури Шосткінської спеціалізованої школи перших-третіх ступенів номер один.
Я їм дуже завдячую, завдячую школі за те, що я зміг досягти такого успіху. Це як поштовх до самовдосконалення і отримання ще більших знань в цій галузі.
Наполегливість, кмітливість, бажання дізнаватися все більше та більше – запорука високих досягнень, говорять вчителі.
Даню я навчаю з п'ятого класу, і коли він прийшов вже до середньої ланки, то відразу зрозуміло, що це зірочка з'явилася в нас, тому що він вже мав досить міцну базу знань з української мови, яку заклала вчитель початкових класів Галина Олександрівна Бондарська. І, звичайно, відразу ми почали з ним працювати. Як на уроках, так і в позаурочний час. Дійсно, це результат не одного року, це багатьох років, показник плідної, цілеспрямованої праці, самовіддачі дійсно. І хочу зазначити, що з Дани, з Данилом було працювати трохи легше. Чому? Бо він горить, він бажає якомога глибше пізнати, розібратися в всіх якихось там труднощах.
Даню я навчаю лише один рік. З десятого класу я взяла літературу. Ну, так склалося, що один вчитель мову, а інший вчитель літературу. Дані складно тим, що дійсно було два предмети. Все ж таки всі інші з одними предметами, в нього два предмети. Тобто і мова, і література досить таки багато. По мові свої складнощі, по літературі свої складнощі, тому що по літературі треба перечитати дуже велику кількість самих творів.
Щоб мати такі високі результати, треба багато працювати та бути наполегливим. Вчителі Данила говорять, їхній учень поглиблює свої знання з предметів навіть на канікулах.
У нього цьогоріч не було взагалі канікул, як в інших дітей. Під час осінніх канікул він готувався до Міського етапу, під час зимових канікул готувалися ми до обласного етапу, і під час весняних канікул він безпосередньо брав участь уже в четвертому етапі. Але ж все ж таки приємно, що ця робота не була марною, і сьогодні вже маємо результат, і в подальшому, я думаю, що все ж таки це спрямує його на певний шлях у своєму житті.
Підтримували, цікавилися, важко, не важко, звичайно. Але ж як і два предмети, тому відповідно і два твори він писав, не тільки по мові, ще й по літературі писав твір. Тим більше, що література дуже часто дається наперед. Навіть якщо ви не вивчали цього твору і у вас там іще місяць попереду, то вона на олімпіаді є. Так сталося і у Дані точно так же. Ми будемо ще в кінці квітня десь вивчати твір, а він уже був на олімпіаді.
Данило не лише розвинений та ерудований школяр, а й талановитий музикант-баяніст. Він навчається у Шосткінській дитячій школі мистецтв та неодноразово ставав переможцем конкурсів різних рівнів. Данило зізнається, своє подальше життя та навчання у виші планує пов'язати з гуманітарними дисциплінами.
Мова, література – це можливість показати свій внутрішній світ через те, що відбувається навколо, через слово, і це є в наш час досить актуальним.
Навіть сучасні реалії не заважають школярам займати призові місця та виходити на всеукраїнський рівень. Учнівські олімпіади, різноманітні конкурси здатні виявити обдарування дітей, їхні таланти та здібності, знання та предметні компетентності.
Саме участь в олімпіадах, конкурсах різноманітних спонукає дітей до поглибленого вивчення предметів, є їхньою мотивацією.
Як підкреслила очільниця управління освіти Наталя Сергейко, вже двоє учнів із Шосткинської громади стали призерами четвертого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади, яка все ще триває.
Осипова Катерина, учениця гімназії з правознавства, і Данило Лакоза, учень школи номер один з української мови та літератури. Протягом наступних двох тижнів ще п'ятеро учнів Шосткинської громади братимуть участь у четвертому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад.